Вітаю, друзі! Ну, як ви здогадались по моїй сорочці, після одного огляду полуниці перейшов на інший сорт. <laughs> З вами знову Олег, канал Успішний експеримент. Поговоримо про сорт Фенелла. Заразом вирішив зняти, тому що він відноситься до середньопізніх сортів. І давайте ж детально переглянемо, який він, розповім, покажу, що і як. Приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Отже, кажу одразу, на урожай не дивіться, висаджував касетною розсадою в тому році, і тим не менш він встиг сформувати мені по два квітоноси. Уже є перші спілі ягоди, виглядають вони ось так. Неймовірна краса, ну не дарма, тому що селекціонери нам так і казали, теж читав про нього дуже багато, про цей сорт, що перша ягода є дуже крупною і калібр такий, наче. Бачите, ягода трішки здавлена з боків, ось так виглядає. Хоча окремі екземпляри її, вони дуже такі, ну, правильної форми, я б сказав би. Ну, хоча все одно трішки, бачите, здавлені з боків є, такі як бочоночки вони. Сорт вважається середньопізнім, має гарну транспортабельність. І ще дуже його така особливість, що він толерантний до дощу. Дивіться, які в нас були дощі. Ну, хто не знає, то я розповім. Весна була дуже затяжна і відсоток гнилих ягід дуже у нього малий. По одному-два квітоноси я лишав спеціально весною, щоб не перезавантажувати куст, тому що я візьму з нього вуса і розсаджу собі, і в тому числі, хто замовляв, також будуть і вам. Ось такий сорт, ягода такого червоного кольору, навіть насиченого такого червоного. Де-не-де кінчик моркв'яний, бачите, це вже вважається зрілість, можна її зірвати. На відрив дуже легко відривається. Зараз ще одну зірву і проведемо зважування. Та, напевно, а також розрізі покажу вам. Напевно, оцю зірву. Ух, краса така. Відрив дуже легкий. Так от, особливість цього сорту є толерантний до дощу. Бачите, вже пускає вуса. Вуса такі дуже міцні вуса, класні. Скоро буду вкорінювати. Так, ось дивіться, ми його їли весь тиждень, збирали. Бачите, середньопізній сорт, так як я й казав, уже посаджені вуса. Поодинокі, правда, ну, вже посаджені і в ряду стоять. Ну, зараз головне не вуса, ось бачите, ще є така ягодка.
У фенели, звичайно, вона вже не така крупна, як була перша, ну воно й не дивно. Так, а ну, фая трішки. Хоча, дивіться, ще є такі у нас, вітер вуса перевертає, треба якось кріпити. Ще є навіть ось така ягодка. Зараз зірвемо, це не перша. Першу я приложу подивитись фотографію. Ось, знайшов. Перша якраз була така, як ось ця, навіть трішечки більше. Зараз її зірву. Так, і хочу ж зважити, щоб подивилися. Також ось, бачите, досить розтягнутий термін плодоношення у неї. Ось ще, це також все фенела. Ой, спала, ну нічого, якраз на ринок буде. Так, ось також вона, бачите, отакі ягоди, вони такими не лишаються зелені. Вони достигають до такого нормального розміру і кольору. Ну що, давайте зважимо, прийдемо. Так, плавно перенеслися додому. Ще раз перепрошую, друзі. Ну, бачите, ну чисто суто не вистачає часу. Тут не встигаєш спати, не те, що відео монтувати. Ось така вона була майже вся. І то, це ну трішечки менше вона. Так, 39 грам. І ось в половину менше. Разом 64. Калібр дуже в неї гарний. Ось така, бачите, витягнутий тут чашелістик. Така форма, як наче лампа. Зараз на денне світло. Ось така. Морквяного вона такого кольору в неї не є. Там такий, знаєте, чорний, як в Чаморитурусі. Ні. Загалом ось така ягідка, дві ягоди, 61 грам. Дуже солодка, справжня, хто ще має бажання. Період плодоношення досить таки розтягнутий у неї. Разом з чаморою орієнтовно вона починає, ну, трішечки дня на 3-5 раніше за чамору. Ось такий чудовий сорт фенела. Бачите, тут не зовсім гарне світло, але я думаю, якщо вона у вас буде вживу, то ви гарно її роздивитесь. Досі жую, друзі, просто бомба, сповнена нотками от справжньої полуниці, знаєте, такої солодка, як поцілунок. <laughs> Тому, хто ще не має у своїй колекції, замовляйте. Номер телефона ви знайдете ось тут, або у мене в каналі в шапці профілю. Буду прощатися, бо на вулиці сутеніє, вже стає досить прохолодно. Всім гарного вечора, гарного життя. <laughs> Найголовніше. Побажав, якщо ви це відео дивитесь взимку, восени, навесні, телефонуйте мені, пишіть, розсада є і на весну, І на осінь, але звичайно, щоб по можливості ви замовляли її раніше. На цьому в мене все. Якщо сподобався огляд на сорт Фенелла, поділіться своїми враженнями у коментарі. Якщо у когось немає або є власний досвід, також пишіть. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Всім до нових зустрічей, до побачення. Шановні глядачі, давайте підтримувати україномовний контент, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі для того, щоб алгоритми YouTube просували це відео і було якомога найбільше його переглядів. Ну а з вами Олег на каналі «Успішний експеримент». До нових зустрічей, всім гарного здоров'я.